В цьому відео зробимо таку анімовану хвилю завантаження. Зверху будуть три кнопочки, по кліку на які буде змінюватись колір. Так це буде виглядати. У мене на робочому столі є папочка з такими файликами. Файлик index.html, відкриємо його в браузері. Порожній файлик. Тепер відкриємо його в редакторі коду Visual Studio Code. Стандартна розмітка HTML документа. Файлик script.js і файлик style.css. Тепер в індексному файлику у нас підключений Google шрифт, підключений файлик зі стилями. В тегу body у нас є блок section і підключений файлик script.js. У файлі зі стилями додамо такі стилі. Через зірочку звертаємось до всіх елементів, даємо margin padding 0, зовнішні і внутрішні відступи. Елементам списку заберемо стандартні стилі і підключимо шрифт. Далі звертаємось до блока section, дамо йому такий темний бекграунд, ширина в нього буде 100%, висота 100 VH. Робимо його флексовим і матеріал, який буде всередині, виставимо по центру. Подивимось в браузері, оновимо сторінку. І блок section у нас з'явився на екрані. Тепер перейдемо до індексного файлику. В блок section додамо нові HTML теги. У нас буде тег div, всередині буде три спана. Тепер перейдемо до файлика зі стилями, дамо div зі спанами такі стилі. Div даємо position absolute, top 50, прижимаємо його доверху і відштовхуємо зверху на 50 пікселів. Робимо його флексовим. Далі звертаємось до спанів всередині div, даємо cursor pointer, аби з'являвся пальчик при наведенні курсора мишки. Робимо їх блочними. Даємо margin 0, top bottom і left right 15 пікселів. Ширина в них буде 40 пікселів, висота 10 пікселів. Рамка 2 пікселя біла border. І закруглим кути border radius на 7 пікселів. Подивимось в браузері, оновимо. І в нас з'явились кнопочки.
Тепер перейдемо до індексного файлику, додамо нові HTML теги. У нас буде тег ul, всередині буде 12 тегів li. Тепер перейдемо до стилів, дамо тегу ul і лішкам такі стилі. Тегу ul даємо ширину 1200 пікселів, висоту 360, робимо його флексовим. Лішки всередині виставимо по центру вертикально і по горизонталі виставимо їх на одинакову відстань між собою теж по центру. Далі звертаємось до лішок, даємо такий білий бекграунд. Висота в них буде 360 пікселів, ширина 40 пікселів і закруглення кутів буде по 20 пікселів. Подивимось в браузері, оновимо. І лішки в нас з'явились на екрані. Тепер перейдемо до індексного файлику, додамо останні HTML теги. Це в нас буде тег article, всередині буде заголовок h1 з текстом і параграф з текстом. Тепер дамо стилі тегу article, даємо білий колір тексту, даємо position absolute, прижимаємо його донизу і відштовхуємо знизу на 30 пікселів, bottom 30 пікселів. Текст виставляємо по центру. Далі звертаємось до заголовка h1, даємо йому padding з лівої сторони 5 пікселів, розмір тексту 28 пікселів, жирність тексту 700, відстань між літерами буде 5 пікселів. Далі звертаємось до параграфа, padding top 5 пікселів і left 11 пікселів, розмір тексту 24 пікселя, жирність 300, відстань між літерами 11 і всі літери будуть великими. Подивимось тепер в браузері, оновимо, і в нас з'явився текст на екрані. Тепер тегам li дамо таку анімацію. Тут потрібно вказати назву анімації, назва аніме. Змінювати будемо висоту.
Так, а тут висоту ми заберемо. Зберігаємо документ, дивимось в браузері, оновляємо. І так це зараз виглядає. Тепер дамо нові стилі тегам li. Тут ми звертаємось до лішок по їх індексу. До першої до 12 даємо їм таку затримку. Далі звертаємось до другої і 11 даємо їм таку затримку. Далі до третьої, 10, четвертої, 9, п'ятої, 8 і шостої, 7. Даємо їм такі затримки у виконанні анімації. Оновимо браузер. І так це зараз виглядає. Тепер додамо нові стилі. Це в нас буде клас з назвою клас 1. Цей клас ми по замовчуванню пропишемо тегу section. В цьому класі ми даємо блоку section такий колір. Зараз в нього цей колір прописаний по замовчуванню, ми його заберемо. Далі тут ми звертаємось до спанів, ось до цих елементів. Даємо їм border color білий. У них теж зараз прописаний цей колір. Цей колір заберемо звідси, лишимо тільки такі параметри, такі властивості. Далі тут ми звертаємось по індексу до першого спану, даємо йому background білий. Далі звертаємось до лішок по їх індексу з першої по шосту, даємо їм background такий блакитний. Далі звертаємось до лішок по індексу з 7 до 12, даємо їм жовтий background. І звертаємось до тега Article і даємо білий колір. По замовчуванню тут стоїть білий колір, його теж заберемо. Подивимось тепер в браузері, оновимо. І в нас клас застосувався. Тепер додамо ще один клас з назвою клас 2. Тут ми будемо давати background блоку section такий блакитний. Спану будемо давати жовтий колір. Спану з індексом 2 дамо background теж жовтий. Лішкам дамо теж жовтий бекграунд і тегу article теж буде жовтий бекграунд.
Тут в li шок можна забрати ось цей білий бекграунд, він вже не потрібен. Цей бекграунд задається в класах. І додамо ще один третій клас, останній, з назвою клас 3. Ці класи ми будемо міняти, давати і забирати JavaScript тегу section. В цьому класі в тега section буде білий бекграунд, в li шок буде, точніше в span ів, в div буде такий темний бордер, в третього span а буде бекграунд теж таким темним. Далі звертаємось до li шок по їх індексу, даємо такі бекграунди, такі кольори в них будуть. І тегу article теж даємо колір тексту таким темним. Тепер перейдемо до файлика script.js, додамо сюди такий код. Перший рядок перевіряє документ на завантаження. Коли документ буде готовим, буде виконуватись код, який є в стрілочній функції. Ось цей код. Тут ми вибираємо блок section, заносимо його до змінної section. Далі вибираємо span и, заносимо їх до змінної span. Далі викликаємо span в такій конструкції, де ми перетворюємо span з об'єкта на масив. Цей масив ми викликаємо в циклі for each. В змінну k в нас буде попадати індекс, ключ, key. Індексація починається з нуля масивів. Далі ми звертаємось до span а по його індексу і перевіряємо на клік. Тобто будемо перевіряти, по якому span у ми клікнули, по першому, по другому чи по третьому. Далі ми звертаємось до змінної section, забираємо в неї в тега section всі три класи. Клас 1, клас 2, клас 3. По кліку будемо всі ці три класи забирати в тега section. Далі в операторі if провіряємо, чому дорівнює змінна key, тобто по якому span у ми клікнули. Перший span має у нас нульовий індекс. Якщо у нас перший span, тоді звертаємось до змінної section і даємо клас клас 1. Якщо другий span, то другий клас, і якщо третій, то третій. Такий в нас JavaScript код. Тепер подивимось в браузері, оновимо сторінку. Клікаємо на кнопочки, на span и. І в нас змінюються класи. Така вийшла сьогодні анімована хвиля завантаження.